Всім привіт! Ну вже вибачайте, що відео розтягнулося аж на три серії. Ну нічого. Зате максимально стараємося все зняти. Сьогодні прикупив коронку отаку на сорок вісім міліметрів не знайшов. Знайшов на п'ятдесят. Будемо вирізати отвір і вварювати тена. Так що приємного перегляду. О, на силу просверлив. Тут, там де шов, виявилось двойне. Ще полоса зсередини при-, приварена. От, і ще й зачепив шов. Що хочу сказати, якби коронка була отакого типу, я б нею не просверлив. А такого, таким просверлив. Бачите, зубів більше, легше йде. А шурупокруту прийшлось нелегко. Навіть захист вибивав. Але все просверлилося. Тут дуже сильно нагрівається. Але я його для того і брав, щоб працювати, а не на полку. Так, вже не став знімати, як приварював. Думаю, нікому сильно не цікаво. Всі знають, як вариться метал. Приварив на тена різьбу і приварив Нашого флянця. Ще все гаряче, остиває. Будемо трошки зачищу шва. Можливо, буде тест, чи не виходить повітря. Так, проходимо тест. Значить, не прошу не повторювати за мною мої помилки. Зробив помилку, замазав кришку ту герметиком, поставив. Той герметик добре не засох, хоча вже два дні чи три пройшло після того, як я його замазав. Ну, в общем, пропускало. Прийшлось годину його відмивати, відтирати, віддирати. Далі пробував просто саму цю резинову. Вона трошки кривенька, резини іншої немає. Трохи розстроївся. Але останній момент на очі попався мені такий скляний чайник неробочий. І в ньому отут між скляною колбою і дном стояла силіконова прокладочка. І вона успішно підійшла, як бачите, навіть залив водою, не пропускає. Далі ще було виявлено одну помилку. Прийшлось приварити отакий цеп, тому що втримати кришку двома пальцями нереально, поки закрутиш. А так цепком притримав, це вставив і все добре. Далі, так як я сварщик ще той, було виявлено десь отут пропускає. Ну, це не проблема, це довариться. Значить, датчик тиску поки не ставив, просто заглушка. Це також поки без паклі, без нічого на резинових прокладках. Уже як пройде тест, все доробиться, тоді можна буде зачищати, красити, замотувати паклею чи ниткою. Ну, з цим вже розберуся. Значить, на сьогодні все. У мене все. А у вас зараз почнеться нове відео. Так, ну що, останнє відео по автоклаву.
Ой, чесно скажу, так він мене достав, що вже хотілося його на металолом завести. Що скажу, переоцінив я свої можливості як зварщика, зварювальника. Ну, я себе ніколи зварювальником не називав, але думав, хоч трошки я вмію варити. А виявляється, ні. Значить, ось ці шви страшні. Де вариш, вроді й нормальний шов, десь чуть-чуть рука дьорнулась і все. Пропускає, пропускає. Мусив доварювати, ще раз доварювати. Ну, нічого. З спроби десятої все вийшло. Позаварював всі різьби, поставив манометр, як бачите, тиск провірочний тримає. При п'ять з половиною починає стравлювати клапан. Значить, ну це червоне, це герметик, він відмиється, покраситься. Так само, як і увесь балон покраситься, і все буде добре. Зливний кран на воду, щоб не перекидати. Також ой, установлений тен. Тен на три кіловата. І будемо закривати тушонки. Все, всім дякую за перегляд. Вибачайте за довгі відео, цілих три серії, але щось робиш, ти знімаєш. З'явився час, виклав в інтернет. Все. Всім до побачення. Підписуємося, якщо цікаво.